Вправа шістсот вісімдесят. Ребро куба, виготовленого з цинку, дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть масу куба, якщо маса одного кубічного сантиметру цинку становить сім грам. Ну, взагалі-то ця задача про густину. Ми це вчимо у фізиці сьомого класу. Тому що маса одиниці об'єму речовини – це густина. Ну, але можна і так, міркуючи просто логічно, знайти і в цій задачі дати відповідь, не використовуючи поняття густини. Ну добре, як зробити цю задачу? Якщо в нас є сказано куб, який виготовлений з цинку, нам треба знайти спочатку об'єм кубу в кубічних сантиметрах, і тоді, оскільки у нас більше буде кубічних сантиметрів, чим один сантиметр кубічний, то стільки у нас буде і маса більша за сім грам. Бо один кубічний сантиметр у нас має масу сім грам. Ну добре, тоді що ми робимо? Давайте спочатку знайдемо об'єм кубу. Куба. Пишемо тоді перше. Ну і об'єм у випадку куба, він визначається як А куб, ну або як А, що множиться на А і множиться на А. Бо куб – це прямокутний паралелепіпед, у якого у нас всі сторони рівні. Добре, то тоді ми пишемо, що це дорівнює. Замість А ми тоді пишемо чотири, що множиться на чотири і що множиться на чотири. І це дорівнює. чотири помножити на чотири – це шістнадцять. Помножити на чотири – це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо це як шістнадцять, що множиться на два і множиться на два. Це буде дорівнювати тоді шістнадцять на два – це тридцять два. І ще раз тридцять два на два – це буде дорівнювати шістдесят чотири. Ну і записуємо тоді в дужках, чого це. Ми сантиметри множили на сантиметри і множили на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Записуємо, що це у нас об'єм, об'єм куба. Добре, тобто наш куб має об'єм шістдесят чотири кубічних сантиметри. Нас запитують, яка в нього маса, якщо один кубічний сантиметр, це цинк, має масу сім грам. То зрозуміло, що сім треба помножити на шістдесят чотири інтуїтивно. Але чому на шістдесят чотири? Тому що об'єм нашого кубика у шістдесят чотири рази більший за об'єм одного кубічного сантиметра, що має масу сім грам. То давайте тоді запишемо, пишемо два. Ну і масу можна в даному випадку так порахувати, пишемо тоді сім, що множиться. Ну, я напишу в дужках шістдесят чотири, що ділиться на один. Ми знаходимо, у скільки разів шістдесят чотири кубічних сантиметри більше за один кубічний сантиметр. Зрозуміло, що в шістдесят чотири рази. Ну, але я думаю, що все-таки так варто написати. І це тоді дорівнює сім, що множиться на шістдесят чотири, і це дорівнює.
Ну що ж, давайте ми тоді запишемо це як сім, що множиться, а шістдесят чотири запишемо шістдесят плюс чотири. І це тоді буде дорівнювати сім, що множиться на шістдесят, додати сім, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, шість на сім це сорок два, і один нолик це чотириста двадцять, додати сім на чотири це двадцять вісім. І це буде дорівнювати, переносимо. І це дорівнює чотириста двадцять плюс двадцять вісім, це буде чотириста сорок вісім. чотириста сорок вісім. Ну, ми грами множили на шістдесят чотири просто, то в нас вийдуть, звичайно, грами. Грам. Ну і пишемо, це у нас маса куба є. Ну і зараз, коли ми знайшли, що маса куба є, давайте, що вона становить чотириста сорок вісім грам, пишемо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, яка маса куба, пишемо чотириста сорок вісім грам. Ну що ж, ось таке завдання, як можна знайти масу куба. На цьому вправу завершено.